Розглянемо ще одну цікаву задачу на побудову, а саме задача, в якій необхідно побудувати кут рівний даному. Ми бачимо на дошці довільний кут. Ну, що про нього можна сказати? Що його величина альфа, але нам невідома. І ми знаємо, що транспортиром ми не маємо права користуватися в задачах даного типу. Я наразі позначив цей кут однією літерою. Ми знаємо, що так можна робити, поставивши літеру біля вершини кута. І я тоді можу сказати, що нам задано кут А. Необхідно побудувати кут рівний даному, або, скажімо так, кут, величина якого співпадає з величиною даного кута. Задачі даного типу розв'язуємо в три етапи. Перше – пошук ідеї. Ну, власне кажучи, я вам сказав уже на попередніх заняттях, що це задачі опорні. Сама по собі ідея повинна бути нам знайома, її треба розібрати. А потім уже, коли ми будемо розв'язувати більш складні задачі, ми будемо користуватися і говорити, що ми вміємо вже будувати кут рівний даному і швиденько будуємо. Це вже без доведення, без нічого. В подальшому там. Ну, в чому полягає ідея побудови кута рівного даному? Перше, що ми робимо, беремо циркуль, ставимо голочку в вершину кута і проводимо, скажімо так, коло або дугу кола. Ось отак. Нехай ця точка буде Б, ось оця точка С. І ми можемо сказати, що АБ і АС є правильно радіусами даного кола. В чому буде далі ідея полягати? Далі беремо рейку. Я говорив на попередніх заняттях, зазвичай ми говоримо, беремо лінійку без рисочок, але тоді виникає питання, навіщо вона взагалі нам ця лінійка? Ну, мабуть, тільки тому, що вона лежить в портфелі в учня або в нас на столі. Скажімо так, рейку не в кожного вона під рукою є. Але якщо ми розв'язуємо задачі на побудову, ну, скажімо так, можна і підготуватись. Ми ж теж циркуль з собою не завжди використовуємо, не на кожному уроці. Я б сказав так, досить рідко, саме тільки в певного типу задачах. Тому і рейку можна підготувати. Тому ми беремо, проводимо пряму, довільну пряму. Ставимо точку.
Для нематематиків скажу саме точку, а не крапку. Бо точка – це геометричне поняття. Хоча в мові вона повинна була перекластися. Ставимо точку. Вимірюємо, ну, вже я збив циркуль, вимірюємо ще раз радіус ось цього кола, або, скажімо, відстань між оцими двома точками А і Б. Нехай оця точка буде М, позначимо її. І проводимо частину кола ось таким способом. Ось так провели. Відмітимо ось оцю точку. Нехай це буде точка К. Що ми можемо сказати? Давайте одразу будемо і побудову робити, і частково доведення, бо так буде нам зручніше. Що ми можемо сказати про відрізок МК? Довжина його співпадає з довжиною відрізка АС. Зафіксували. Ну, чому співпадає? Бо це ж радіуси кіл. Тепер ідея. Оцю ідею її треба, як кажуть, знати. Тут я говорю, бо я її знаю. Беремо циркуль і вимірюємо відстань між оцими двома точками. С і Б. Дивимося. Так. Дуже в мене голка не хоче в дошку засовуватись, та й не потрібно, бо потім дірки залишаться. Тому так легенько циркуль беремо, дивимося. Вимірюємо відстань СБ. СБ. І, по суті, ми можемо ось отут навіть таку трішки дугу кола зробити. Але головне, що ми ось отут можемо тепер відкласти цю ж саму відстань. І ми можемо сказати, що довжина НК, дивимося, це є радіус ось оцього кола, яке я, ну, можу навіть провести більше, щоб було зрозуміліше, що це коло все таке. Ось так. Ну, а тут коло я взагалі не малював, але теж можна зробити. Тобто НК співпадає з БЦ по довжині, бо це радіуси одного й того ж самого кола. Отже, що в нас утворилося? Давайте тепер візьмемо нашу рейку і з'єднаємо точки МН і НК. Прикладаємо. Ось бачите, тут частина цієї дуги кола, вона вже заважає нам. Значить, відрізок МН проводимо, відрізок НК проводимо.
За бажанням ми можемо і на цьому малюнку теж провести відрізок БЦ. Ну, бо я буду говорити відрізок БЦ, а його немає тут. І от тепер дивіться, що у нас виникає. У нас виникає трикутник МНК і трикутник АБЦ. Давайте доведемо, що сторони цих трикутників рівні. Ну, власне кажучи, ми ж вже про це говорили. Що ми можемо сказати про відрізок АС і відрізок АБ? Це радіуси одного кола, позначимо їх рисками. Але точно так же радіуси ті ж самі, вже іншого кола, але от такого ж самого радіусу МК. І от ми проводили коло і НМ. Тобто ми можемо сказати, що оце і оцей відрізок мають таку саму довжину, як тут. Коли ми приклали циркуль ось таким чином і поміряли BC, і сказали, що проводимо коло радіусу, ми задали фактично довжину відрізка BC. Ну, не задали, а виміряли BC. І потім цим же самим радіусом ми відкладаємо ось отут, проводимо частину кола і можемо сказати, що НК має таку ж саму довжину, як BC. Тобто можемо поставити ось тут дві рисочки. Отже, давайте загальне узагальнення таке зробимо. За допомогою проведення кіл і проведення потім відрізків ми фактично будуємо однакові відрізки однакової довжини. Отже, можна стверджувати тепер, що АБ дорівнює МН. Я б навіть записав це. АБ дорівнює МН. Це вже чітко доведення на останній етап. АС дорівнює МК. Вони між собою рівні, їх можна написати, що це R, R1 і R1, наприклад. Це пояснення. І BC дорівнює НК. Це вже інший радіус, скажімо, R2. І отут виникає поняття компетентність, математична компетентність при розв'язуванні задач на побудову. А давайте згадаємо, навіщо ми це взагалі зробили? Нам же ж треба було побудувати кут рівний даному, а ми що побудували? А ми побудували трикутник. Та ще й не рівний даному, бо в умові не було трикутника взагалі. Ми побудували трикутник І там побудували трикутник. Навіщо? А для того, щоб сказати, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику МНК за третьою ознакою рівності трикутників, або можемо сказати за трьома сторонами. Давайте згадаємо третю ознаку рівності трикутників. Правильно, якщо три сторони одного трикутника дорівнюють трьом сторонам другого трикутника або іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Ви скажете, ну так, побудували рівні трикутники, і що? Але нам же треба було кути. А тепер давайте наслідки з цих зазначення рівних трикутників згадаємо. В рівних трикутниках проти рівних сторін лежать, правильно, рівні кути. І що ми маємо? Ми довели, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику МНК? Довели. Ми показали, що БЦ дорівнює НК? Показали. Отже, в рівних трикутниках проти рівних сторін лежать рівні кути. Проти сторони БЦ в трикутнику АБЦ лежить кут альфа. А значить, проти рівній її сторони НК лежить кут, який також дорівнює куту альфа. Все. Ось на цьому етапі доведення ми показали, що даний кут альфа і дорівнює, точніше не даний кут, а це побудований кут альфа дорівнює даному куту альфа. Підводимо невеличкий. Все, задача розв'язана, але я хотів би в кінці підвести невеличкий підсумок. Ви на прикладі цієї задачі маєте отримати таку уяву, фундаментальне поняття, що більшість, подавляюча більшість задач на побудову полягає в тому, що ми будуємо два рівних трикутника і доводимо їхню рівність, і далі говоримо, що в них відповідні складові також рівні. І таким способом фактично відбувається розв'язування задачі. Ну, на більш конкретних прикладах далі покажемо. Дякую, переходимо до наступної. До зустрічі!